Ця ситуація, вона дуже неоднозначна від країни до країни. І готовність взагалі воювати всередині НАТО дуже-дуже різна. Тому коли говорять про те, що НАТО зараз ключовий страх їх – це страх Росії, я з цим не погоджуюсь категорично. Страх НАТО всередині абсолютно інший. Страх – це втрата удаваної єдності. Бо реально вони розуміють, що по всіх ключових питаннях, які стоять перед будь-якою міжнародною організацією, а це питання безпеки, це питання розширення і це питання можливості прийняття внутрішніх рішень кадрових, фінансових тощо. По всіх трьох напрямках в них реально слабкості. Вони або худо-бідно приймають рішення, або взагалі його не можуть прийняти. І це проблеми внутрішнього реформування НАТО. І зараз це підіймається.
30 червня саміт в Мадриді. Виходить Єнс Столтенберг 1 липня на прес-конференцію і розказує нас зняти всі обмеження на постачання зброї до України.
Де 300 тисяч, де 300 тисяч натівських військ на східному флангу?
Вздовж східних кордонів стоять.
Та їх немає.
Ні, чекайте. Йдеться про
Ну, 300 тисяч,
Чому?
постачання озброєння, а не про війська.
їх нема.
Про постачання озброєння взагалі, подивіться, а скільки нам було передано зброї через програми НАТО?
А що, є така програма НАТО?
Трастові фонди, да.
Ні, ну чекайте, я, наприклад, не знаю якогось такого бюджету НАТО. Є бюджети кожної країни, але бюджету НАТО як такого,
Є бюджет НАТО на...
Ні, бюджет НАТО є.
Є бюджет НАТО.
Трастові фонди, вони створюють, наповнюють їх і потім передають допомогу.
Да.
ну то це ж
І
Да.
не про НАТО, це ж про окрему кожну країну.
пам'ятаєте, коли це, звісно, там перших 6 місяців війни питання, але коли навіть Німеччина заблокувала каски, по-моєму, і тепловізори через програму НАТО, які мали постачатися Україні. Не летальну зброю, каски і тепловізори, це скандал був. А там не тільки Німеччина була, скажімо. Через НАТО нам не постачається нічого, хоча також могло би бути. І те, що з'явився Рамштайн, це фактично було створено милицю для західної воєнної коаліції з тим, яким чином можна допомагати Україні. Бо через, ну, перепрошую, зараз скажу, милицю, який спочатку фактично став координаційним органом, а потім повністю замінив собою і став ефективнішим значно, ніж тому, що немає бюрократії такої, тому що є швидка координація, тому що є чітке розуміння.
Ні, це не милиця, це ефективний механізм.
У вас є танки, у вас є ці танки, у вас є запчастини до них, у вас є тягачі, щоб їх притягнути, ви можете відремонтувати.
От це не милиця, це ефективний механізм. І він нічого собою не замінив, він створився. Тобто в нових умовах, до яких справді НАТО не було готово, виникає цей механізм, який і починає працювати.
Так, та погоджуюся, да.
Причому, вже, як ми бачимо, вже не лише з озброєннями, але й з цілим рядом інших напрямків, включаючи гуманітарні. Але, колеги, все ж таки, Зеленському варто чи не варто їхати на саміт НАТО в Вільнюсі? Бо в кого які думки?
Я думаю, що так.
Я погоджуюсь.
Так не варто чи так варто?
Та й треба їхати. Ну, а почекайте.
А чо, перепрошую, а що стало питання, що він туди не поїде?
Тому що він про це заявив.
Та ну я вас прошу.
Чекай, що значить я вас послухав?
Ні, це Жовква заявив, заступник керівника Офісу президента, що ми чекаємо, він в Reuters інтерв'ю дав і сказав, що ми там, президент не поїде України, якщо, значить, там не буде Але ж якщо вони оголосили, що Рада Україна НАТО буде зустріч її в рамках глав держав, то хто тоді представить Україну?
Я взагалі серйозно не сприймав би цю заяву. Це спекуляція. 12 числа.
Ну, не сядеш Кулеба чи Стефанишина з прем'єрами і президентами за стіл. Ні, ну це теоретично, ну як це не той рівень представництва.
Та 100%.
Тому я думаю, що так. Питання то в чому, розумієте?
Олександр, зауважте, що досі немає офіційної позиції. От у нас вже лишилося там 3 дні до початку саміту, а досі ми в графіку президента не бачимо участі.
Так, а ви розумієте?
Ладно, я ремарку, вибачте.
Ні, дивіться, оце...
А нас кудись міжнародні візити Зеленського зараз анонсуються заздалегідь?
Так, вони не... Просто розумієте, а я думаю, що це пов'язано з тим, що до останнього йдуть дискусії.
Є безпекові протоколи.
До останнього йдуть дискусії, який буде текст зараз в підсумковій заяві.
І в самий день будуть.
І це безпрецедентно, так.
Так.
І вони тому, і я думаю, що вони і тому дивляться. Подивіться, до останнього, от Болгарія тягнула до візиту президента, щоб ухвалити декларацію про те, що вони, значить, ну там відбулися перепалки з президентами, але загалом позиція Болгарії, вона налаштована нормально. Так от, я думаю, що їхати потрібно, тому що ми... І давайте так, окей, так а що нам заважає поїхати і виступити з позицією, зокрема, із долею конструктивної критики, і сказати про те, що давайте задумаємося про альянс, або, можливо, давайте формувати простори інші безпекові. Зараз Польща поглиблює з британцями співпрацю, все. І оцю дискусію треба підняти. Пам'ятаєте Расмуссен, колишній секретар НАТО? Він же ж підняв, він фактично в ультимативній формі такий, дійсно, рішучий, але він сказав, що дивіться, або Україну треба приймати в НАТО, або давати якісь перспективи, або все, або що буде.
Так.
Пенс буквально вчора, да.
А він сказав, а НАТО розколиться, оте, про що Олег говорив. А окей, ви як хочете, от на певному етапі країни Балтії, Польщі, інші вирішать, що давайте ми підтримуємо Україну.
Воюватимуть США з Росією.
От я пам'ятаю добре заяву польської влади, що ми Київ підтримуємо, ми не дамо Київ в російські руки. Як завгодно можна сприймати. А можна і сприймати так, що можливо, вони були так готові і втрутитися.
Там натяк на збройний контингент. Так.
І що тоді НАТО? А який тоді вибір НАТО стає? Вони заходять, по польським військам чи по литовському корпусу наноситься російський удар.
Абсолютно, да.
Гинуть польські військові, наприклад. Стаття 5. Вона вступає в дію чи ні? Чи Польща діє, значить, самостійно? А якщо тоді Польща діє самостійно і країни НАТО, так а яке майбутнє тоді Альянсу? І в будь-якому випадку йдемо до статті 5. І Расмуссен про це сказав. Він сказав, що, шановні друзі, дайте ясність, і Україні, зокрема, і обговоріть ці гострі питання на саміті. Тому що якщо не обговорюєте, далі як діяти, дуже багато ось цих. І я думаю, що тому президенту, зокрема, і варто поїхати.
Саш, я думаю, ти мене зараз поправиш, як дійсно, ну, дуже потужний фахівець по військових питаннях, але стосовно долучення військових контингентів країн НАТО до військових операцій. Така ж практика існує в світі.
Існує.
Да, ухвалюють
Поза НАТО, тобто окремо.
Поза, так.
поза НАТО. До прикладу, Сполучені Штати Америки неодноразово вже були такі рішення, реалізовувались на практиці.
Кампанія в Іраку.
Це перший момент. Другий момент. Зараз 4-та дивізія повітряно-десантних сил США, якщо не помиляюсь, в Румунії перебуває ще з осені минулого року, і контингент значно збільшений.
Так.
До скількох я не можу сказати, ніхто не скаже. Я думаю, там не 4-5 тисяч чоловік знаходиться.
Румуни ще німців запросили.
Так от, тому тут теж риторичне запитання. І коли ви говорите, що це, ну знову, моя думка, я не претендую на останню інстанцію. Згадаємо травень, 1 травня, якщо не помиляюсь, минулого року у Конгресі США реєструється проект резолюції щодо надання права Байдену на ухвалення рішення про використання військового контингенту США, військ США в Україні. От саме цей дивізіон і з'являється там. Тому, друзі, я, от, знаєте, до того, що ми себе заганяємо в рамки статуту НАТО, я не випадково кажу, мені видається це перебільшення.
Добре, полетіли російські ракети на Польщу.
Не полетіли, не полетіли.
І Польща не відреагувала. Ні, ну, два прецеденти було.
Два рази і не трохи.
Да, було два прецеденти були.
Ні, офіційна позиція, не полетіли.
Ні, ну так а що? <laughs> Ні, так стоп, так стоп. А що знайшли? А що вони знайшли під цим? Під Бидгощем, здається, так, за цим, за містом, так.
Через півроку.
І там люди загинули.
Ні,
Так.
Ні, ну не полетіли.
перший один раз люди.
Перше, на 300 кілометрів пролетіла фактично території Польщі з Білорусі.
Ексцес, ексцес. Ексцес.
І вони ж встановили, що... Ні, так, а зараз би, от окей, зараз полетіла би. От поляки ухвалюють якісь дії, зараз полетіли, вони запустили ракети. Так це атака проти НАТО.
Ну, я, наприклад, теж знаю, що з внутрішнього питання Польщі, в Польщі там просто паніка в людей.
Це не на території України.
По-перше, їм прокачували мізки впродовж кількох тижнів, що вагнерівці будуть нападати. Да? Ну, вже це питання, слава Богу, знялось. У них постійно йдуть тренування повітряної оборони. Польща озброюється так, що це просто безпрецедентно, вона реально готується до війни. Ну, очевидно.
Але ракету втратили.
Ну, по ракеті це така історія.
Ні, так вони розуміють, що в ситуації...
Тобто ракета не стала приводом ще.
Ні, вони розуміють, що в ситуації, коли двічі на їх територію був акт агресії, НАТО сиділи і жували муму і сказали, давайте якось ви зробите вигляд, що це не з Росії, не прилетіло і так далі.
Так, я думаю, що їх і зупинили, щоб вони не...
Вони розуміють, що
100%, да.
Звичайно.
вони мають бути готові як мінімум самі продемонструвати, що вони здатні захиститися, і тоді вони можуть розраховувати. Бо ще момент, 5-та стаття Вашингтонського договору, вона не зобов'язує воювати один за одного. Там, умовно кажучи, Будапештський меморандум плюс.
Ключова теза, да. 100%.
Вважається нападом на одного нападом на всіх, після чого збираються консультації, і на яких визначається, в якій мірі кожна країна готова надати, вписатися і так далі. Єдине, що в принципі може бути, в якому частині вона діє, це є спільний контингент НАТО під командуванням Об'єднаного штабу НАТО, і відповідно може частини військ НАТО бути перекинуті, які знаходяться під спільним командуванням в цей момент, які якраз розповсюджені по кордонах. Плюс, для того, щоб компенсувати цю історію, ці контингенти є і національні, які під керівництвом, вони розкидані по всьому прикордонню. Чому Румунія покликала і американців, і німців в себе стати? Тому що якщо прилітає на базу і там гинуть німецькі солдати, умовно кажучи, або американські солдати, то це вже історія про напад не тільки на територію Румунії, або на територію Польщі, або на територію Литви. Це і напад на солдатів конкретної країни.
Тобто це також один з елементів, коли вони перестраховуються перехресно для того, щоб посилити дію п'ятої статті. А з приводу актів агресії, ну, давайте згадаємо навіть новічок Солсбері. Це воєнний.
Вибачте, так, я от просто, щоб ми не загубили, оце буквально свіжа новина. Президент Гітанас Науседа литовський не виключає можливості накладення вето на текст декларації Вільнюського саміту, в разі, якщо це не відповідатиме інтересам Литви. От уже, значить, уже вони побачили проекти, значить, уже проекти можуть теоретично не відповідати інтересам Литви, а значить, вони вже не відповідають інтересам України.
Піднімають ставку.
Я можу це допустити. Ну, якщо не відповідають інтересам Литви, а з Литвою у нас, я перепрошую, що перебив, просто це просто в тему дискусії.
Ні, це дуже важливо.
Це до того, що ми говорили. От уже. І отут уже консенсус. От Литва накладе вето, що скажуть Сполучені Штати? Скажуть, та ні, ну ви ж маєте, ви ж, ну там...
А декларацію Байден читав?
Ну, я думаю, що принаймні поінформований. Він же збирається в європейське турне про щось говорити.
Як мінімум, Блінкен і Салліван читали точно. <laughs> І профільні люди.
Я чому за Байдена задав, бо анонс про його візит з'явився дуже несподівано буквально кілька днів тому. Візит до Фінляндії, Швеції і Литви.
Ну, про нього знали. Знову ж таки, ті, хто готували, знали, і через це навіть, вибачте, пан Костянтин, форум миру Україна планувала провести в Данії, і його перенесли через те, що кількість країн ще не набралася. Якраз в ці ж дати і Данія обиралася для того, щоб візит Байдена забезпечити під час цього плеча перельотів, щоб це було близько. Тобто вже, ну, за пару місяців до того було відомо, що Байден планує відвідати цей саміт.
Да, так це було оголошено офіційно, між іншим. Тобто Байдена там всі чекають, це безумовно. Але оце дуже грізний симптом, справді. Тобто, якщо Литва заявляє, що вона готова накласти вето, це означає от питання єдності НАТО, от тут воно і виникає. І тому ця загроза, вона просто ескалюється. Тому я не впевнений, що президент України туди полетить. Може, він все ж таки буде спілкуватися онлайн. Очевидно, виступ має бути, так, безумовно, але тут є, очевидно, дипломатичні моменти. Ну, плюс моменти безпеки не будемо забувати.
Там є ще, мені здається, перемінна, яку ми забуваємо. От зараз, наприклад, візит по країнах Болгарія, Чехія, Туреччина, він ще важливий не тільки тим, що сказано, а тим, що не сказано, тобто самим символізмом візиту. Що раніше комунікувалося як, і це зрозумілий меседж німий. Якщо президент виїжджає з країни, значить вся ситуація під контролем. І такі поїздки, вони демонструють, що ситуація на фронті в руках України, вона стабільна, вона прогнозована, і президент може поїхати з країни, і нічого не трапиться. Ніяких заколотів, ніяких фронт не посипеться, все спокійно, все нормально. І візит на саміт НАТО – це також демонстрація того, може бути, що в нас все добре. Особливо, якщо на фронті ми матимемо якісь публічні, яскраві, скажімо, перемоги. Те, що ми можемо продемонструвати як значимі чи видимі перемоги України.